У Пентагоні вважають, що російська балістична ракета «Орешник» – це модифікація раніше відомої міжконтинентальної балістичної ракети РС-26 «Рубіж». Про це повідомляє Нью-Йорк Таймс. За даними видання, між системами є певні відмінності. Зокрема, те, що «Орешник» є приблизно вдвічі меншою ракетою, це може пояснювати тим, що вона розроблена для польотів на коротшій відстані, адже ракета «Рубіж» здатна досягати цілей практично в будь-якому куточку світу. Тоді як «Орешник» може долати близько 5000 кілометрів. І журналісти стверджують, що така відстань все ж дозволить їй досягти більшої частини Європи. Ну і далі у нас на зв'язку наш експерт Ігор Романенко. Пане Ігорю, доброго дня, слава Україні! Вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну, хотілося б знову повернутися до цих орешників. Наскільки це, в двох словах для нашої аудиторії, розкажіть, що це за зброя, наскільки вона небезпечна, в чому її небезпека? І чи є потенціал справді у Пуйла і у поплічників для того, щоб поставити його на серійне виробництво? Чи це взагалі правда, чи якийсь блеф знову?
Погляд, треба спочатку розібратися, що це таке в кінцевому результаті. Тобто у нас вивчили відповідні структури, інститути, вивчали західні фахівці останки для того, щоб можна було і достатньо зробити відповідні висновки. Тобто це ракета середнього радіусу дії до 5,5 кілометрів, гіперзвукова, швидкості можуть бути на кінцевих етапах, ділянках 10-11 махів швидкості звука. Вона несе 6 індивідуальних блоків наведення. І взагалі розроблялась в першу чергу як ракета для доставки ядерної боєголовки. Це важливо, тому що переход на звичайну взривчату речовину в індивідуальному блокі не забезпечується, як це робиться для звичайних, більшою точністю, тому що для ядерної така точність не потрібна. Оскільки вони, і як от такі характеристики. Тепер, а як вони робились? У них є ряд програм міжконтинентальних балістичних ракет.
Тобто, стоп, я вас переб'ю.
Це
Тобто це не точна ракета, правильно? Ну, я так потихеньку буду тезиси збирати, тезису.
на поточні,
Це не точна ракета.
да, індивідуальні блоки, вони пристосовані для наведення ядерними боєголовками, які не потребують такої точності наведення, як звичайна речовина.
Поки вони ще не переробили їх, щоб бути більш точною, тому вона накриває площу, як це робила би з ядерними боєголовками, але оскільки вони звичайні, більше того, те, що було застосовано, взагалі не було взривчатої речовини, звичайної даже, тому це більше в зв'язку з цим є така характеристика, що це більше морально-психологічний тиск, тиск на керівництво щодо перспектив її доведення і застосування в будь-якому варіанті. Про ядерний зараз не...
Так а як можна тиснути, якщо ми не розуміємо потенціал його, якщо вони його використали без вибухової частини, і ми не знаємо, що цього це може спричинити, яких пошкоджень, то як можна тиснути тоді так? От я просто на цього не розумію. Тобто запустити ракету, в якій нема бойового закиду, ну вона долетіла, окей, у нас долетали і інші ракети, і більш потужніші там руйнування були, але що мало б статися?
А ви згадайте, сталося те, що сталося. Тобто декілька днів був відповідний інформаційний ажіотаж, пов'язаний з тим, що це, як це і чого очікувати. Це саме було, хто б там що не говорив. Але питання в тому, наскільки це небезпечно на поточний час. Ми з вами зробили характеристику, щоб ще зрозуміти. Тобто ми говоримо про те, що ця ракета – це як набор пазлів, які складаються, конструкторів. Тобто із ракети міжконтинентальної, які три ступені стартові. Тобто за рахунок цього вона може летіти взагалі навколо Землі, якби обертатися. Тепер бойові частини теж із різних програм можуть брати, тобто можуть брати 4 там рубежа попередньо, можуть брати інші, є у них, значить, бойові частини, які з 10 індивідуальними модулями наведення. Так от, вони набирають стартовий,
А що це значить? Тобто вона, коли на підльоті, може розходитися ще на декілька цілей. Я правильно вас розумію?
так, ну на 6, із того, що застосовувалось, на 6 індивідуальних блоків наведення. Так от, якщо у вас є конструктор,
Але вони ж були теж хаотичними, не точними ці цілі. Вони просто в розсипну в цьому радіусі по принципу касетної.
вони в розсипну, але систем наведення для головок, які мають звичайну речовину, на них не встановлення, тому що це треба наступний етап модернізації. Для цього потрібен час. А вона брали цю бойову частину з іншої програми міжконтинентальної, де розроблялася для ядерних боєголовок. Оце треба зробити. Значить, ми беремо конструктор, беремо з трьох частин старту, взяли дві, потім вибрали головку, бойову частину, в яких там, ну, в даному випадку 6 індивідуальних блоків, а можна було 4, а можна було 10, але достатньо, щоб швидко це реалізовували, вибрали 4. Скомпонували і розуміють, що ядерну не ставлять, тому що застосування більше в шкоду буде Путіну для досягнення реалізації його планів, тому він не застосовує зараз ядерну зброю. Вот. А значить, те, що є не, скажімо, для ядерних боєголовок без точної системи наведення. Але краще зараз зібрати, краще запустити, хай, значить, всі там собі думають, розбираються, і це є теж тиск і на керівництво України, західних країн Європи, і на американців. І тому вони здійснили це, пропаганда почала працювати російська, і далі, що наступне, що воно буде, а є якби потенціал, хоча розвідка наша інша, говорять, ну ще окремо декілька, скажімо, може бути, і не так швидко, як хочуть росіяни показати. А поставити на поток, про це поки розкрутиться, розмова на найближчий час не йдеться. Оце треба розуміти. І це характеристика по самій ракеті. І тепер наступний дуже важливий момент. А як з нею нам боротися? У нас є протиракетні всього два типи комплексу зенітно-ракетних «Петріот», ну, протиракетному варіанту ПАК-3 – це модифікація остання, і САМ-Ті франко-італійський. От «Петріот» при відповідних умовах якби теоретично можна знищувати цю ракету. Але в зв'язку з тим, що дуже великі швидкості,
А німецька система, а у нас же ж німецька, здається, ще система є на кшталт Петріота.
німецькі системи, вони всі решта зенітних ракетних систем, і IRIS-T німецька, і NASAMS, американо-норвежська, вони працюють по аеродинамічним цілям, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети, безпілотні апарати.
IRIS-T, да.
По ракетам вони балістичним не можуть бути, тому що там у них дуже висока швидкість. Для чого вони розробляють китайці, росіяни, зараз американці швидкісні гіперзвукові ракети? Для того, щоб комплекси, які є в системах протиракетної оборони, їх зменшилась вирогідність їх знищення, тому що обслуги фактично не встигають, які працюють на цих зенітних ракетних комплексах, реагувати. І там багато що працюють в автоматі. Але навіть з урахуванням цього, якщо одна справа там кінжал чи Іскандер-М, ну кінжал якби гіперзвукова, квазі, тому що така швидкість досягається, тому що складається швидкість ракети, яка запускається з літака, додається швидкість літака. І за рахунок цього загальна швидкість для ракети збільшується до там 5, більше 5. І це вже говорить про гіперзвукову. Але сама ракета Іскандеровська, вона таку швидкість не має. І цьому зветься квазі, якби гіперзвукова. От це, що у нас з Іскандером і кінжалом. А ця вдвічі більше має швидкість, і з нею ще важче працювати навіть нашим Петріотам. Ми пам'ятаємо, ті ж кінжали, була доба, Коли наші засоби протиракетної оборони збили до 11. Це був, значить, ну просто після цього Путін прийняв рішення і посадив науковців і військових, які йому говорили, що один пуск кінжала обов'язково буде досягати цілі. Аж ми бачимо, що все це було зірвано нашими фахівцями, оборонцями протиракетної оборони. Тому є американські засоби ТХААД на 3 мільярда на всяк випадок. У них є 8 у себе, і інші країни, декілька, там 4, вони попродавали. Саудівська Аравія, ну і інші. Є варіанти, які вони зняли з корабля, такі, як встановили в Польщі на базі ім'я Великого Трампа. Да? Там є база, там назвали, і там американці, і Трамп сам, значить, для своєї величі передали вже і відкрили цю, але вона стаціонарна. Цей комплекс стаціонарний, він би, до речі, в Румунії такий же стоїть, і з точки зору накриття зони краще, щоб вони в цьому приймали участь, і румуни, і поляки, щоб все ж було прийнято рішення, якщо це буде відбуватися подальше, то б вони цими засобами могли збивати. А крім того, американці могли би поекспериментувати і завести мобільну систему ТХААД в Україну для того, щоб розуміти, наскільки вони можуть бити по ракетам середнього радіусу дії. Міжнародної точки зору, по правилам, оскільки вона вже там на 5,5, це ракета середнього радіусу дії з 1000 до 5500. І це вже претензії на міжконтинентальну зброю. Тому американці росіянам і, так сказать, претензії можуть з цього приводу надавати в зв'язку з тим, що є засіхання на міжконтинентальну. Тобто це така ескалація подальша, яка відбувається з точки зору зброї. Ну, десь так.